Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми продовжуємо створювати програми з використанням змінних і різних алгоритмічних структур. І зараз ми перейдемо до задач. Задача перша. Реалізуй модель рівномірного руху мовою Python. Програму так і назвемо рух. Вхідними даними у нас буде швидкість, кількість годин і кількість хвилин. А вихідними даними має бути відстань, яку пройшли. Проміжними даними може бути час у нас. Формулу рівномірного руху ви зараз бачите у себе на екрані, яку ми будемо використовувати сьогодні в задачі. І нам потрібно, скільки кілометрів пройде людина за 2 години 15 хвилин, якщо йтиме зі швидкістю 5,5 км за годину. І скільки кілометрів проїде авто за 4 години 30 хвилин, якщо їхатиме зі швидкістю 97 км на годину. Зараз ми побачимо розв'язок цієї задачі і спробуємо її виконати. У мене вже відкрито ось середовище Python. І спробуємо переписати і виконати це завдання. Перше у нас це буде швидкість руху. Ми використовуємо тут для швидкості не int, не ціле число, а float, дробове число. Тому що за завданням у нас вказано, що у нас може бути як цілим числом рух автомобіля, так і дробовим числом саме рух людини. Тому використовуємо float. Введіть швидкість руху. Ставимо дві крапки для красоти, пробіл, закриваємо лапку і дві дужки. Далі у нас буде перший час. Перший час, ось кількість годин і кількість хвилин далі ми будемо. T1 дорівнює int, input, введіть кількість годин. Дві крапки, пробіл, закриваємо лапку і дві дужки. І T2 це у нас буде кількість хвилин. Int, input, введіть кількість хвилин. Дві крапки, пробіл, закрили лапку і дві дужки. І далі все, що нам залишається, це перевести наші години і хвилини всі до хвилин і порахувати. T дорівнює T1 плюс T2 поділити на 60. Тобто, невірно сказав, не в хвилини, в години нам вже потрібно перевести наш кілометр за годину. І рахуємо вже. S дорівнює, це у нас швидкість помножене на час. І виводимо на екран дані, які ми отримали. Print відстань S дорівнює, закриваємо лапку і вказуємо кому саму, і вказуємо змінну S. І закриваємо дужку. Спробуємо запустити і перевірити. Це у нас буде програма рух. Зберегти. Зараз я поверну попередній слайд і подивимось. Так, перше нам потрібне Ось у нас йде. Так, швидкість руху. Швидкість руху у нас буде 5,5 км за годину. 5,5. Ага. Нам потрібно через крапку дані вводити, тут я помилився. Запускаємо знову 5.5. Рухалась 2 години 15 хвилин. І відстань, яку пройшла 12 км і 375 метрів. Добре, спробуємо запустити знову і порахувати для автомобіля. У нас буде 97 км за годину і рухатись буде 4 години 30 хвилин. І проїде автомобіль у нас 436 км. Переходимо до наступних завдань. Огорожа для складу. Є сітка довжиною 100 метрів для огорожі прямокутної території складу. Паркан складається із секцій однометрової довжини. Визнач, яку найбільшу площу можна огородити за допомогою цієї сітки. Вкажи ширину та довжину ділянки з найбільшою площею. Значення довжини та ширини мають бути цілими числами. І ось можливий варіант розв'язку є. Спробуємо виконати. Я приберу попереднє завдання і дивимось. P дорівнює 100, тобто максимальний периметр у нас 100 метрів. Максимальна площа за замовчуванням у нас 0. І будемо рахувати по черзі. For A in range від 1 до 26. І дві крапки. І зараз рахуємо, як на прикладі. B дорівнює 50 мінус A, S дорівнює A умножити на B. Якщо значення S більше за значення S максимального, тоді ми будемо маніпуляції деякі з цими даними проводити. S максимальне буде надано значення S. A максимальне, B значення A надати, а B максимальне значення B. Print. Вивести на екран. Тобто довжина у нас буде А, ширина B, і максимальна площа, яку ми отримали, це S. Ну, з підписами максимальні. Рахуємо. Виводимо точніше на екран. А дорівнює, закриваємо лапку, кома, і змінну А вказуємо. Ставимо знов кому, B дорівнює, і так само змінну B, і так само S дорівнює. І змінна S. Закриваємо дужку. Це тимчасові результати, які ми отримуємо. А тепер виводимо на екран максимальні, які можуть бути отримані. Print А максимальна. Закриваємо А дорівнює. Закриваємо лапку, ставимо кому і вказуємо, що це А макс у нас змінна. І так само з B і з C. Ось B і S, вибачте. Закриваємо лапку, кому S. S max. І отут я ще пропустив біля B дописати, що це не просто B, а B максимальна. Спробуємо запустити. Ось воно порахувало нам. І найбільше значення у нас це 625 метрів квадратних. Отримали ми. Переходимо далі. Огорожа для складу стіна. Тобто це продовження вже попередньої. Є сітка довжиною 100 метрів для огорожі прямокутної території складу. Паркан складається із секції однометрової довжини. Визнач, яку найбільшу площу можна огородити за допомогою цієї сітки, якщо склад з однієї сторони обмежується стіною, що не потребує огородження. Вкажи ширину та довжину ділянки з найбільшою площею. І дивимось. У нас є можливий варіант розв'язку, і спробуємо відредагувати наше до того, що ми маємо. По-перше, у нас тут зміна максимального числа, це у нас 50 вже отримується. Змінюється у нас в рахунок B, тобто ширини. Це у нас 100 мінус 2 помножити на А буде. S у нас так і залишається. Тут назначення максимального так і залишається. Нам залишається лише запустити. Що порахувало. І максимальне значення у нас буде 1250. Тобто у нас буде дві стіни довжиною 25 метрів і одна стіна довжиною 50 метрів. І все. І це було останнє завдання на сьогодні. Дякую за увагу.